Всім гарного дня, любі клієнти! Хочу запропонувати вам курточку демісезон, мікс чоловічої та жіночої, код 31002. Демісезонна курточка ідеально підходить як і для осені, так і для зими.
Ціна 1,70 євро за 1 кілограм. Вага 30 кг. Приблизна ціна лоту 2500 гривень. Курточка, яка завжди з вами, легка, зручна та чудово зберігає тепло і захищає від вітру. Ідеальний варіант для прогулянки.
Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або щас. Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або на гарячу лінію за номером телефону 067 63 24 943.